Доброго вечора, доброго вечора усім. Всі люди, які були будуть сьогодні присутні і будуть присутні, хочу побажати вам міцного здоров'я, натхнення, цілеспрямованості, усього найкращого, що можна побажати, мирного неба. Нехай зародиться в вашій душі Божа благодать, нехай всі незгоди і проблеми проходять попри вас. Нехай всі двері відкриваються, нехай всі <clears throat> дороги відкриваються, і нехай у вас почнеться тільки щасливе майбутнє, яке ви собі бажаєте і малюєте. Воїнам Зе Се У хочу побажати міцного здоров'я, натхнення, цілеспрямованості. Нехай досягають всі свої цілі, які вони собі надумали. Міцного, сильного щита над ними, щоб кулі дурні проходили попри них, і вони, попри них, і вони не знали ні горя, ні біди. Нехай все, що вони задумали, нехай здійснюється тільки найкращим образом. В тому ефірі було таке запитання, чи перепускаєте ви через себе біль? І я сказала, що практично не перепускаю. Ну, я трошечки вас, тобто не, як сказати, що сьогодні, ну я це знала, але воно сьогодні в мене більше, як то кажуть, обострилося, коли в Харкові попали в дитячий садочок. І коли це переглядаючи, я, я плачу, я, тобто діти для мене такі, вони дійсно, дітей я не можу відсторонитися від дітей, тобто не перепускати біль, коли йде мова за діти. Оце одно в мене от тригериться, якийсь, видно, такий якор і біль, вона не затуплюється. І тому, напевно, в мене такий якийсь настрій ні, ні тим, де, ні сим. Я плакала, який жах діти пережили. От дійсно, дивіться, жах і діти пережили. І є такі, до речі, досить багато запитань на ефірах, чи пробачимо ми колись Російській Федерації за те, що вона творила. Уявляєте, а ці діти маленькі, вони будуть все життя пам'ятати, тому що це є травма. І, до речі, слава Богу, що вони вижили, що в них все добре, тобто, що без травм, без нічого. Ну, травми є, травми психологічні, і вони ці Цей стрес, ці травми, вони будуть супроводжуватися по, по життю. Хоча можна сказати, що дитинство ми не запам'ятовуємо дуже якимись такими мілкими файлами, ми їх щось з дитинства ми бачимо. Ну, коли от такі великі, якісь потужні події йдуть, вони залишаються на підсвідомості, на жаль, на все життя в людини. І це скільки жахіттів цих дітей появилося. Та взагалі ми говоримо сьогодні за Харків, ну взагалі всі діти наші українські, скільки вони пережили вже. І я не думаю, що хтось буде їм пробачати. Це, напевно, говорить, там вісімдесят років пройде, щоб щось, наприклад, там щось змінилося. І мені здається, що не буде мінятися, тому що дуже велика біль і дуже великі втрати. Чи є загроза для Волині? Для всієї України зараз цей тиждень він досить сильний і йде загроза. До речі, не забуваємо про двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме число. двадцять п'яте, двадцять шосте число і двадцять сьоме це ще буде захвачено захід України. Коли у Польщі буде війна, двадцять шостий, двадцять сьомий рік. Чи закінчиться війна у цьому році? На жаль, ні. Що буде з нашою енергетикою? Буде стабілізуватися, будуть відключати періодично. Також будуть такі моменти, що от зараз так як вводять якісь часи, що не буде, будуть відключати по пару годин. До речі, на рахунок завтра також у мене буде відключення. Чи підпишуть восени заморозку? Ні. Як бачите Західну Україну? Прекрасною і цвітучою. Чи правда, що мобілізацію не відмінять ніколи? Ні, неправда, мобілізацію відмінять. Томагавки дадуть, так дадуть, то томагавки. Бачите, я вас не прошу, але деколи... Ай, красота, дякую. Олічка замовила вже другу посилку від Артура, дякую вам. О, бачите, мені написали апеляцію схвалено. Клас! Ви в мене молодці, бачите, ви достукалися до них. В листопаді мобілізація ослабне чи посилиться? Ослабне, я бачила ослаб, послаблення вже не таке жорстоке, це буде двадцять шостий рік, десь середина літа. Тапаємо з любов'ю до вас, дякую. А хто такий Артур? Артур – це є мій син, який також надає консультації і допомагає людям. Хто зі мною давно вже спілкується і спілкується з Артуром. І люди задоволені Артуром також. Я деколи не встигаю, Артур у мене на подхваті, він, боже, якось то в одинадцять годин е, чую, що йде в нього Артурчик чудо. Чую, що йде в нього консультація, я кажу: Артур, це що таке? Ну, жінці було дуже потрібно. Тобто він не, він не може відмовити. Я то можу відмовити, тому що в мене фізичний стан, я, я фізично деколи вже, як то кажуть, бобик здох. А він молодий організм, він такий, знаєте, тут і свою роботу робить, і ще встигає всім щось допомогти, також веде магазин. Тобто Артур в мене є Артур. Що буде з містом Суми? З містом Суми, до речі, Суми, до речі, надалі страждають і надалі будуть страждати. Але я можу сказати, що Суми вистоять і Суми не окупують. У мене виходить, що кожного ефіра Артура ви хвалите. А мені так приємно, це ж моя дитина. До речі, на рахунок Російської Федерації, що я вам можу сказати? Ми вже, дивіться, наш четвертий рік війна йде. Ми, вони від початку нас почали бомбити і наші ТЕЦ зносити, тобто ресурси наші зносити. Але ми вже наскільки навчилися і ми наскільки молодці, що ми вже виходимо з любої ситуації. Пам'ятаємо, як ми у двадцять другому році варили їсти під свічками, підігрівали їду. Пам'ятаєте, хто це робив? Я то так <laughs> робила, розігрівала воду, цих таблетки, свічки, розігрівала воду, щоб тепла була. Хоча ми в селі живемо, знаєте, оце в нас все було. А там от зараз хаос, вони, ну, тобто вони навіть не додумуються до того, щоб дві лампочки якось тулити, пам'ятаєте, <laughs> ті лампочки тулили, як павербанки закупляли. Тобто це ми вже пройшли і, наприклад, якщо в нас світла немає, ніхто не вмирає і ніхто не, ну, такої катастрофи не, не робить. Ага, нема, нема, значить, а, можна так підкрутити, можна так зробити, а можна так лампочку поставити, все, в нас проблем нема в тому. Тобто в людей логіка, наскільки люди вже витримані зробилися, що це для них не є проблема. А там є проблема і досить велика проблема, тому що взяти те, що в нас, як би не казати, в Україні набагато тепліше. Це один фактор, що зовсім різні погодні умови йдуть. В нас будинки, в нас квартири, вони якісь більше, як тут освітлення. Ми світліша країна, тобто, бо то захід, там дуже, ну там можна сказати, там де Сочі, от ця сторона, то їм трошки краще, но сюди вглиб, то там біда, бідося йде. Покровські вистої. І, до речі, я на тому ефірі говорила, і я зараз говорю про те, що там буде занедоволення людей вже досить сильно вже на ісході. Щоб сказати, що вони будуть бунтувати чи якісь мітинги робити, я цього не бачу. Ну, плюс до, до того йде кулу, кулуарні ігри вже почалися.
Діда присаджують теж, тому що гроші е, пропадають. І досить, ще, до речі, мають прийняти закон. Він зараз е, мурижиться за російські активи. Його цей закон приймуть. І також це ж їхні кошти, це ж їхні кошти, а вони живуть матеріально. Тобто матеріально для них саме основне йде. І таким чином в них отака бідося буде. І там якось так. В Криму будуть блекаути, так в них ж зараз вони є. Коли буде масове звільнення полонених? Масове звільнення полонених, щоб їх одних за одним масово звільняли, не буде такого. Все рівно їх будуть якісь два, один раз на два тижні робити, тому що списки дуже великі, багато людей. І тому воно таким чином, воно помаленьку просувається. О, там звільнили село і взяли в полон п'ятдесят дуріків. О, класно. Буде мати ким міняти. Говорять, що в Росії запустили ядерку ярус на Америку. Це правда не ядерку, це вони робили як іспитання. Там вона була без ядерного, просто коробку запустили. Я чекаю, що вони туди в ту ракету заповнили ядерною сумішчю, щоб бабахнуло їм. Це просто була такий муляж був. Я дуже хочу, щоб вони її заповнили і запустили, почали запускати. То, що неодноразово я бачу, що там буде взрив. Лякаю, що заблокують наші гроші в банках, це російське ІПСО. Всі міста зараз Україна досить сильно фонить. Я не сижу і по місту, по містах не розказую, тому що я рахую, я того разу вас запитувала, я цього разу теж запитую, що буде, як ви будете знати? Що буде? Я не бачу в цьому сенсу сидіти, тріндикати за кожне, за кожне місто, що, що впаде, що не впаде. Білорусь буде втягнута з Росією у Європу, так, буде втягнута. Долар буде, буде. Скажіть, будь ласка, майбутнє багатоваріантне? Так, багатоваріантне. Я розказувала на тому ефірі, можете зайти до мене, будь ласка, на телеграм-канал, там якраз останній ролик за позавчора я давала, і я вам, я розказувала людям, як люди ж проживають в, в реальності шість життів, і тобто можна переходити з одного слою на інший. Тобто, якби люди знали, як це робити, я трішечки надала моменти, як, як це зробити, тому що в кожній реальності ми є і наша інсталяція кругом є.
Тобто всі ті люди, вся, вся родина, всі батьки, діти і так далі, но по різних варіаціях проживається. Коли буде масовий обстріл? двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме число. Добрий вечір. Чи зменшить мобілізаційний вік? Ні, я не бачу, щоб зменшували мобілізаційний вік. Чи буде наступ з Білорусі? З Білорусі наступу на це в Україну не буде. Путін піде на Європу? Піде. Коли в Європу почнеться е, війна, війна, у нас буде затишшя, у нас буде перемир'я. Добропілля не окупують, не окупують. Студентів двадцять п'ять мобілізують, студентів не мобілізують. Чи буде в Іспанії війна? Всі країни НАТО і Є С будуть залучені у війну. Куп'янськ не окупують. Добрий вечір. Так, бачила, що саме тяжке пройшла Україна. Це правда, як ви бачите? Так, я бачу, що Україна вже саме важке пройшла. А бабах на болотах буде до нападу у Європу чи після? А вчора що його не було цієї ночі бабаху? Якого ви чекаєте бабаху? А ну напишіть мені, якого ви чекаєте бабаху? Я вам казала, що Кремль не будуть, Ленін не встане, хоча би дуже хочеться. Олечка, чим запасатися українцям? Я не знаю, чим запасатися. Я нічим не запасаюся, я живу одним днем. Ця собака каже про бабах, а я тут при чому? От тако, дивіться, от походити, походити по екстрасенсах, я не маю нічого проти. Ходіть кругом, ви маєте, тобто, аналізувати, дивитися і так далі. Ну, потім ви починаєте путати, ви починаєте звинувачувати мене в тому, що я навіть, ну, чи щось, наприклад, ви, а ви казали, а ви казали. Я думаю, вже потім є таке, є такі моменти, що я аж це переглядаю свої відео, думаю, може в мене якась амнезія, може щось я казала таке, знаєте, що в мене тут такі вже, а ти казала, а ти казала, ну в мене такого нема, знаєте, тим більше, тим паче, що я свої відео не видаляю, ні одне відео я ще не видалила. І тут е, так, така ситуація, то трішечки запам'ятовуйте, будь ласка, в кого ви що дивитеся і хто що каже, того що потім якісь такі, знаєте, недоречні запитання йдуть. Мабуть, перевіряє, чи він правду каже. Він в мене сидить на каналі, я вам так ще скажу. Тому що в Тіктоку можна бачити, хто до тебе заходить на канал і хто до тебе, тобто переглядає твій профіль. І, до речі, не тільки він. Хто переможе, НАТО чи Путін? НАТО. Буде обмін великий в жовтні. Я бачу обмін, але я не знаю, чи то великий буде, чи ні. Боже, Полтаву окупують. Не окупують Полтаву. Що з Кримом буде? Крим буде повернутий в Україну. До речі, там Крим трошечки буде зле і недобре, тому що він буде недієздатний для життя. Але він буде переходити до України, і ми знов Всіма силами ще будуть турки і татари допомагати і відновлювати Крим, який, вибачте за слово, засрали. І це і Херсонську область теж. Тому що, виходить, мені, моє найулюбленіше місце було відпочинку – це Арбатська стрілка, село Щасливцеве. І діти мої там, як то кажуть, кожного літа вони виросли на, на, на Азовському морі. Дуже багато знайомих там позалишалося, і в окупації зараз є знайомі, і, виходить, показують, показують, які, яка біда там твориться, яке воно все бідне, занедбане, яке воно все зачухане. Ті гарячі істочники, ну я кажу, ну хочеться плакати.